День з обладнанням Body Health. Де, де вас вчора носили? Ну, де ви були?
Звідсіль вийшла, я вже йшла така звідти розслаблена. І думаю, хоч би додому. І йшла мимо парку, і думаю, я б вже готова навіть на травичці була лягти отак от і полежать трошки. Додому їхала вообще, тримаюсь за поручень і розумію, що я стою, а глаза отак от, прям, думаю, хоч би додому доїхати, бо не проїду. Прийшла додому, трошки пошевелила, щось там зробити, а сама не відчуваю, що я взагалі щось хочу робити. Я тільки думаю, де б це мені до подушки. Взагалі сном у мене проблеми постійно. От, еле до дев'яти годин доходилася, потім півдесятого все поотключала, і я як завалилася спати, і сьогодні проспала сім годин.
І мені буде стати?
Е, При тому всьому, що зазвичай ви спали і раз, а іноді раз в три дня.
Півтори години. Взагалі десять років по півтори години.
А іноді раз в три дня.
Да.
Тобто ви могли не спати дві ночі.
Да, цілий, цілу ніч.
Е, Коли ви спали три-чотири години, це було дуже класно для вас, це ви вважаєте, що ви спали.
То сьогодні це
А сьогодні ви проспали сім годин.
сім годин. І з шести годин ранку я як та Маша, де тільки вже не була. У мене вже вісім тисяч кроків, я вже обходила півгорода. <laughs> Так що я так розумію, що ми з ним.
Це зараз таки часу дня нема, просто я говорю, що це значить, що часу дня нема. То ви зараз після Body Health знов підете десь на лавочці спати?
Е, ні, я піду додому, у мене сьогодні, оказується, дежурство. У мене ще двоє внуків, так що до вечора, до, до дев'яти годин я точно вже не засну, а там зразу дітей в ліжечко і, мабуть, зразу біля
Е,
Я
ліжка.
Там буде сто сімдесят гривень.
вчора, коли спілкувалася з вами ввечері, я так і поняла, ви так
Ваша
Сказали.
пишете, що зараз буду спати. Думаю, боже, хай Боже лягала і спить.
Вам прийшов хліб.
Пояснити те, що в мене там травма така.
Дуже. Я
Е, на якому режимі ви, е, це ви пов'язуєте з Body Health?
Я зараз покажу.
Ну, мабуть, що так, бо до цього три-чотири ночі назад взагалі не спала.
Оце тут у мене травма, ось сюди другу.
П'ять часов утра пішла сніданок дітям готувати.
Можна тихенько?
В п'ять часов ранку пішла дітям готувати сніданок, бо в сім часов їм в школу, в садочок, то лежала до п'яти годин, думаю, ну а смисл лежати? Все одно ляски не закриваються. Встала, почала готувати сніданок, дітей відправила і зразу побігла сюди ж. Тому що на, ходила ще ж на, на той, на Моксі ще ходила все. І цілий день. І так було, ну, буває такі дні, що не, невозможно не заснути. Не то, що там чи перехвилювалася, чи що, але я не знаю, що це. Він зі мною не дружить.
Ну, я знаю, да. Да.
А це хорошо.
Чудово відновлюються, відновлюються ті робочі здорові процеси, які повинні бути в вашому організмі. Я бажаю вам здоров'я, довголіття.
Дякую.
Ура!